Щодо продовження вашої відстрочки після дев'ятого листопада. Так, ви дійсно можете написати мені і сказати про те, що ви хочете допомогу у послуги на продовження вашої відстрочки. Однак прошу писати мені вже після дев'ятого листопада, коли буде підписаний указ Президента України про продовження воєнного стану. Тоді будемо розуміти те, які потрібні будуть документи, можливо, будуть внесені зміни по підставам для надання відстрочки, можливо, навіть якісь будуть зміни в анулюванні деяких підстав або, в общем, будемо бачити. Тому вже коли буде ясність, будемо працювати і писати заяви про продовження надання вам відстрочки. Однак, що вам обов'язково потрібно? Обов'язково вам потрібно мати довідку про надання відстрочки на руках, аби зробити з неї копію. В деяких Т Ц К подається оригінал на продовження відстрочки. Ну і, звісно, у кожного різні підстави і у кожного різні будуть документи для подачі заяви на продовження. Цей список документів буде вже коротший і, звісно, різний по різним підставам.